26 червня сесія обласної ради розпочалася уже зі звичного мітингу під стінами обласної державної адміністрації. По дві сторони барикад опинились активісти та працівники обласної лікарні. Одні виступили на підтримку головного лікаря обласної лікарні Михайла Борщівського, а інші ж проти.
Єдина лікарня, обласна лікарня по Україні, яка з другого разу пройшла акредитацію, і єдина лікарня, яка акредитована по першому місці, по першій категорії, а не по вищій. Всій Україні вища категорія дана, в нашій тільки лікарні. Скажіть, за які кошти купив Борщівський апаратуру для своїх приватних лікарень, не взявши ні одного кредиту в банку і вклавши в апаратуру біля 40 мільйонів гривень? Де він взяв такі кошти?
Мирна акція протесту проти свавілля влади. Ми прийшли на підтримку нашого головного лікаря, щоб подовжили йому контракт на подальший термін. Він вже працює понад 20 років, біля 20 років головним лікарем. За цей час дуже багато було зроблено в лікарні.
А все через те, що під час сесії депутат від Партії регіонів вніс пропозицію включити в порядок денний продовження контракту своєму колезі по партії, головному лікарю обласної клінічної лікарні Михайлу Борщівському. Це рішення викликало шквал емоцій у сесійній залі.
Якщо ви хочете протащити злочинців, я відкрито кажу, що це злочинець, людина, яка приймала неправомірні рішення, користалася своїм службовим становищем для власного збагачення. Є факти, є докази. Шановні, і я вас попереджую.
Шановні колеги,
Виборці не довіряють більшості вас.
Працівники обласної лікарні стурбовані <clears throat> розгорнутою в окремих електронних засобах масової інформації нашої області проти колективу та головного лікаря закладу Борщівського Михайла Івановича. За його керівництвом лікарня увійшла в число найкращих в Україні обласних лікарень. Впроваджуються дійсно сучасні методи діагностики та лікування хворих. Йде постійний пошук оптимізації структури та діяльності закладу. Акцент роботи робиться на поліпшенні якості та доступності спеціалізованої медичної допомоги жителям Житомирщини.
Сам Михайло Борщівський зазначив, що його совість чиста, і за роки своєї роботи він покращив рівень лікарні та готовий працювати надалі. Після сварок питання було знято з розгляду за проханням голови обласної ради. 26 червня на сесії обласної ради зареєструвалося 87 депутатів із 111. У наступних випусках новин твого регіону дивіться подробиці прийнятих рішень 26-ї сесії обласної ради. Яна Чорпицька, Олександр Зущик, студія CTV, телеканал СК.